Всім привіт! Ми знову починаємо ролик в магазині «Рибачок». Зернові майже закінчились, щоб не просити, тому що вічно пришлють два ящика, куди їх дівати. Можна дві пачечки взяти і на дві, три, чотири рибалки хватить. Зазвичай пів пачки вистачає на раз-два. О, а оце круто. Зелена кукурудза, часничок на осінь піде, якщо дотягнемо. Полуниця, кукурудза, але, здається, ще був десь кальмар. Десь бачив, але, можливо, не тут. О! Тигровий горіх. Ціна не дешева, я його не дуже люблю, але, мабуть, того вартує, маринований. Добренько. Швидше за все візьмемо пшона і гороха вареного. Три к байтс славиться своїми якісними вареними зерновими. І ми їх обожнюємо вже не перший, не другий, не третій рік. Такі пироги. Що ж, не розводю болтологію, ви всі чекаєте рибалочку, а оце крутяк, оце крутяк, оце ви знаєте. Мій улюблений Ц С Л – робити п'яну кукурудзу, п'яний горох. Залив і порядок. Не розводимо, в общем, болтологію, їдемо на ставочок, мабуть, на Федоро Шулічино, поганяємо коробчика. Погнали!
Пшоно. Що може бути краще за мікропшоно? Мікс пшоно. Тут, здається, ще й ваніль. Трубочка. Оп. Хоча я вже зернових сипанув, але ви знаєте, я люблю пшоно. І риба дуже любить пшоно, обожнює, треба промити. Оп. Дідовський метод. Так, це ми не викинули, це ми положили. Масло всьому голова. І тут іще на два рази. Оп, оставимо про запас. Порядок. Ох, тепер би в духовочку на півчаса. <laughs> І кашка готова. Смакота. Можливо, але не точно забадяжимо мікс.
Руки-крюки, не зря канал Капітан Гак. Взяв, будем підкидувати в костер, щоб, щоб коропу було цікавіше. Оп! Святий завоз. Святий коропячий завоз буде. Провоз. Раз, два. Ладно. Кальмар полуниця, але біда в тому, що мед уже розсипаний. Хоча я хотів полуницю. Давай, давай. Тилися. Бо вся машина в, солод, в солодкому меду запашині. От так от мішаємо. О, це от это я, это я вчасно зайшов. Секундочку. Це я вовремя підійшов. Оп. А я думаю, пройду, перезакину. Перезакину. Еть, тигидик, тигидик. Ти я тобі потигидикаю. Іди сюди. Яка краса. Все настільки офігенно, краще може бути тільки з полторушкою. <laughs> Мені ще треба півтори літри тут з заказом. Причому труби горять. Не знаю. О, перескочив гад. Ох і коропець хитрий. Оп, а ми от так. І сюди на його законні основання. Помутили воду, щоб риба не, не, не злякалася, хоча куди уж сильніше. Оп. Оп. Єсть. Булькнув. Три кабайцнув. Ого, кровіще, я думав, з попапом щось случилось. Ех, коропець зеркальний. У мене вже в сапеті є на пожарить.
А значить, більше й не треба. До речі, сапет треба прикрити варіжку. Бо коропи вони такі, вони всі, вони всі в циркі работали, всі пригать уміють. Оп, вроді нормально. Так, попапчик підправить. Кашла намішали, як і мікса. Такс. Ага, фіг ти вгадав. Надо було масличко взяти, його б сюди підливати було б те, що треба. Так. І флетик вісімдесят грамулечок. Еть! Задавили. Оп, присанули. Порядок. Вантажимо. Є і комплімент від шеф-повара. Два кирпича. Два доширака коропу. Сливових. Мені в тому році ящичок непоганий задонатили, я багато кому роздавав, розсилав. Було діло. Хто тут скрипненько скрипанув? Скрипач. Я тільки кораблік на просушку відкрив, там трохи влажність завелася. Це все із-за замка, який форточку держить, він ніколи не був у цих корабликів герметизований як слід. Хоча, по кон-, судячи по конструкції, намагання були, але толку нуль. Якщо хвиля чи перегружений, туди й вода хлистає. В очередь, щуки не діти, в очередь. Ха-ха-ха, а якщо так? Вкрадеш фідер, ні? Два карпа в один підсак. То нема, нема, то один за одним. Сидить іще. Я просто боюсь, щоб він в дерева не уйшов. Він же один клює, один. Не хватало, щоб тут сработка була. На все і всюду. Оп! К бар'єру, к драбині. Ха-ха-ха. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, різанув руку. Потому що мудак. Підсак аж рядом. В очередь. Сазан ни в чому не виноват. Оп! Того. Чувак, ти тільки нікому не кажи, що я так облажався. Оп. <laughs> І ви нікому не скажете. Я в вас вірю. Так, ще не хватало драбину впіймати.
Анекдотики він тут розказує. Тут у нього риба десь сидить. А він, я, я і забув, що в мене тут вторая лінія. Красота. Як прострелили. На цьому ставочку, на цій тисі, можна, до речі, п'ять кілограмів брати. Це четвертий ставок, гатка. Капітанська гатка. Ми на ній третій рік рибалимо. Що, зачепив все-таки? Чи ні? Точно перескочив. Що, перескочив і намотав? Ні, не намотав. О, у нас гості. Еть, подай мені, пожалуйста, підсаку. Та йо-моє. Ще попорте сусідні снасті.
Ти вже рибу відпускав?
Уже давно. Еть, не перший рік. <laughs> Такий, бач, півторашка.
Mm.
Гарний. Всосав. І єсть. Такого можна і забрати, пожарить. Ну то буде. Тобі не треба? У вас там норма вже є, нема?
Це нема ще.
Візьмете? Чи думаю, чи думаю, що зловите?
Ну, возьмем. Возьмем.
Ну, бери, положите собі в сапет.
Давай.
Отак от. Оп. Ми вже норму впіймали. Не хочеться підписників, які нас слідять за всіма відео, ще й слухають, що ми трендим, відпускати зі ставка без риби. У них там коропець є. Але нічого, просто, просто нам сьогодні щастить більше. Так, попапчик. Блін, готовився ловити на прикормку, а сам пристрастився кальмар журавлину трамбувати. Трамбацила. Що ж ти делаешь, Влад? Да, Владик, що ж ти делаешь? Косо криво, лишь бы живо. Так, волос нормальний. Поправить, насипать. Еть, придавить. Отак от ми підписників розганяємо. Підійшли, нічого тут ловить. На рибу іди, іди далі. <laughs> Оп. Прогріть мотори. Оп. Комплімент від шеф-повара. Для кого це я все готовив, спрашується, то медової кашки підкинули до флетіка.
А брикети можна і на ніч закинути. Ох, останній раз так класно рибалили, мені здається, в Ялинівці. Минув, ага. Ми не всі спутники. Сьомий сектор. Ми тоді штук тридцять коропів витягнули, може більше, на початку першої доби. І потім, <laughs> потім за дві доби іще двох чи трьох доловили. Це був капець. Але Ялиновка класно. В цьому році, здається, там більше тисячі гривень рибалку зробили. Але прикол в тому, що там рибу можна забирати тепер, здається, від декількох кілограмів, не від кіла. Ну то таке, далеко. Нас і у Федора Шулічину тут неплохо кормлять. От і шабашець. Карпікам капець. На ніч повитаскуємо. Главное, як то кажуть, вовремя витащить. Закормили ми нормально. Вранці буде ще. Мусор не викидаємо. Пелец мікс. У нас там ще упаковочка єсть. Катюша, кальмар з полуницею. Щось мені підказує, що порве водойму. Я хотів її використати, але, але мед був розірваний. Отакі пироги. Що ж, смеркається, не відча... не від... не, як я кажу, не отчаюємося, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями, і ви, ви обов'язково впіймаєте ще. А я, ну я як я, сьогодні є, завтра немає. Дякую, що були з каналом Капітан Гак. Обов'язково пройдіть по ссылочках в описі, це придасть каналу додаткових <laughs> ресурсів, так сказати, і продовжить його існування. Що ж, погнали додому.